Штучний інтелект – галузь, що нині розвивається бурхливими темпами і торкається різних сфер нашого життя. Вона приваблює науковців і не тільки професіоналів високого рівня, а й початківців. Прикладом цього є участь учня Криворізького ліцею у міському етапі конкурсу, який організовує Мала академія наук. Його проєкт може бути застосований у медичній діагностиці.
З точки зору штучного інтелекту, це була експертна система, технологія, що з'явилася на початку шістдесятих років ХХ століття, а зараз, можна сказати, не входить в широкий дискус, але я вирішив, що варто про неї все ж згадати, тому що от зараз якраз в Україні виникли такі умови, коли з одного боку медична інфраструктура доволі напружена, страждає від, від малої кількості кадрів, дуже важко потрапити, записатись до лікаря, провести якусь діагностику, ще отримати результати.
Іван переконаний, штучний інтелект може допомогти лікарям визначити ймовірність того чи іншого захворювання у пацієнта.
Приходить людина, відповідно, проводить аналізи. Мета системи – допомогти лікарю, інструмент. В руках лікаря е, е, дані, отримані з аналізів, заносяться, е, заносяться як симптоми пацієнта. Якщо е, знання хвороби є в базі, проводиться діагностика. Система видає зазвичай е, лист е, зі списком різних хвороб, а якщо точніше, хвороба і її ймовірність у цього пацієнта. Відповідно, лікар робить висновки за допомогою експертної системи вже сам.
За свою розробку, яка наразі знаходиться на стадії бета-тестування, Іван Товстоляк здобув перемогу на міському етапі захисту науково-дослідних робіт у конкурсі «Інфотехнос». У ліцеї кажуть, тут учні мають можливість реалізовувати свої ідеї. Заклад співпрацює з науковими співтовариствами та вишами.
Ще влітку ми з Іваном брали участь у всеукраїнській конференції «Обдарована дитина. Скарб нації», де Іван представив свою поки що на той час теоретичну розробку, показав себе з досить несподіваною для науковців всеукраїнського рівня точки зору, і це стимулювало його до подальшого наукового пошуку. Пізніше вже опанувавши розділи поглиблені інформатики, такі як програмування Python, він зміг написати програму і після чого, трішечки розібравшись у В веб-дизайні у нас є гурток і додатково ще заняття, які ми проводили, це дало можливість створити інтерфейс, який дозволить програмою користуватися пересічному, наприклад, працівнику медичної сфери.
Вже у лютому Іван Товстоляк презентує свій проєкт на обласному етапі конкурсу.
Звісно, я, як переможець, буду представляти своє місто, свій навчальний заклад, у тому числі на рівні, по-перше, обласному. І, звісно, хотілося б перемогти, показати, що і тут, в Кривому Розі, і в цьому ліцеї вчаться люди, які можуть перемагати, які можуть давати результати.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.